День в студії. У нас сьогодні битва з дошкільною групою. Як бачите, закинуло нас на мапу, яку ніколи ви не бачили на каналі. Черговий триста двадцять шостий бій на піщаній річці. На цей раз на... не на чому там небудь, знаєте, там вашому вачатому, яким всі набрид. А це на блискавиці, яка всім набридла. Обмежено придатний танк. В кожному бою ще той челендж реалізувати його кути, реалізувати його пробиття легендарне на рівня пальця великого стена. На дистанції триста дев'ять міліметрів, пацики. Потужно, потужно. Ми мчимо на Калінію. Можна було поїхати і на А шість, А сім туди побадатися. Але ж ми граємо проти дошкільної групи, тому ми їдемо більш вальяжніше на К-лінію, пограти з пациками, які приїдуть нам спробувати дати супротив. Таких буде небагато, але все ж таки вони будуть. Бачу на горизонті Лору сорок тонн, Блеск і концепт. Думаю, ну, в принципі, можна і помахатися, знаєте. Два дошкільнята і один випускник. Зацілюємо ми тут Лору, може вона викидалась би агресивно з вертухи би кинули. Кате нас до нас тузиком блеск, кидаємо. Ну, вертуць, вертуця. Вертуха з блискавиці, це, знаєте, явище таке, як секс, не дуже часте у житті танкіста.
Welcome to the club, buddy.
Тому не особливо ми ображаємося на цю тичку, яку ми не дали. Ми катимо уже скільки? Уже півтори хвилини катимо і ще не жодного танку в прицілі ми не побачили. Просто їдемо і всі від нас тікають. Зацілюємо туз Лорейна, кидаємо слабу тичку. На цьому танку, пацики, упередження максимум треба брати на передній каток танку, тому що на швидкість польоту дві тисячі метрів на секунду. Це хіба що ви, коли стріляєте на дистанцію плюс п'ятсот, там можна півкорпуса вперед взяти. Так, як бачили, дали ми, поки я тут говорив, слабу тичку в маску сімсот третьому. Туди йому вицілював боєукладку. Хто не знав, тут в борту у нього знаходиться боєукладка, як і в усіх совкової, як в всієї совкової дресні восьмого левела. Прямо по центру корпусу знаходиться боєукладка. Але вона нам не знадобилась, і в нас прокнула слабенька альфа в дев'ятсот одиниць. Дивлюся, блеск ще досі катається фуловий. Нормально так.
Вафля кидає нам десь в борт трубки, не пробиває, ми танкуємо. Кидаємо відповідь на легендарних п'ятсот. Пацики, це такий би бій би був розвальний, якщо б тут була б Харі, або В З сто тринадцять Джі Еф Ті, або навіть, ну, прости господи, два шість вісім. Ну от скільки раз я дав альфу? чотириста, п'ятсот, давайте порахуємо. На даному моменті. Раз, два, три, чотири. Поки що чотири штучки. Нас намагається накуканить концепт. Ми це запам'ятаємо. Поки там хороводи круте блеск, я не хочу на нього відволікатися. І батьківського ляща такого на, отримує, даємо концепту. З ніком Анатоліч. Хі-хі-хі-хі-хі. Хто поняв, той поняв. Танкуємо ми тим часом сімсот четвертого і даємо йому п'ятсот альфи. Ну, таке враження, що я граю на якийсь, знаєте, П Т восьмого рівня. Е, китайський вазик преміумний Джі Еф Ті, от у нього така сама альфа п'ятсот. Ай. Поки ми з вами тут жалілись на тяжку с-, судьбу людини, яка грає на блискавиці, долю, вибачте, шановні експерти, коментатори, на тяжку долю. Ми фугасикам даємо Лорейну на вісімсот і тим часом на вже шість шістсот дамагу. Як бачимо, Х П у ворога залишилось не так багато, і тут підарунок на новий рік. Паттон танк, який, до речі, потім мені в чат висирав, що я читер і мене забанять, е, стоїть А Ф К. Ну дайте. Да, це той нік. Е, читер, тебе забанять. Щось подібне він висирав. Звідки він це взяв, коли він стоїть в бою А Ф К, не зрозуміло. Дали ми сім тисяч сімсот сім дамагу, е, майже косарь асіста, і мчу волосики назад, дать хоч дві тички в Мауса, але по класиці Маус починає отримувати у всіх підряд, ми даємо тичку на вісімсот, і на цьому бій завершується. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму і не тільки свою. З вами був ZeeGrain. До побачення.